Привіт! Сьогодні до вас таким невеличким читацьким апдейтом зі своїми двома асистентами. Один з них вже дуже активно працює, тож я сподіваюся на вашу підтримку. Що ж я прочитала за минулий тиждень? Я все ж таки дочитала фентезі «Пісня вічних дощів», і я також прочитала другий том манги «Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса». Найбільшою моєю перемогою є те, що я прочитала «Пісню вічних дощів». Я дуже довго не могла її дочитати. Я читала її ще з лютого і ось нарешті дочитала. Я дуже неймовірно тішуся, що на кожну книгу є свій читач, тому що, наприклад, моїй подружці, яка почала читати набагато пізніше, ця книга дуже сподобалася. Все ж таки думаю, що запишу більш таки розширений відгук і розповім вам, що мені сподобалося в цій книжці, а що ні. Тому, якщо ви хочете це почути, пишіть в коментарях. Неможливо просто відволіктися і для того, щоб зняти якесь відео. Це тут у мене другий том. Не можу сказати, що я у захваті від історії, проте мені так подобаються ці персонажі. І для себе я зрозуміла, що третій та четвертий том я вже хочу прочитати ближче один до одного, не робити таку довжелезну перерву, як я зробила між першим та другим томом. Що ви читали на минулому тижні і що плануєте читати на цьому, тому що я дочитала нарешті це фентезі і хочу прочитати щось зовсім інше.